Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання 29-річного жителя селища Голоби в одному з підсобних приміщень співробітниками карного розшуку було виявлено схованку зі зброєю. Дана зброя знаходилась в металевому ящику, і серед того арсеналу зброї було встановлено наявність трьох гранат F1, дві підствольні гранати до АК-74, сім магазинів до нього, до даного автомата, пістолет-кулемет іноземного виробництва, один снаряд калібру 30 мм, димову шашку, сигнальну ракету та 430 набоїв різного калібру. Вилучена під час проведення обшуку зброя була направлена на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при УМВС України Волинської області.
Петро Петрович, знаємо, що сьогодні працівниками карного розшуку у Ковельському районі в одному із угідь було вилучено дуже багато зброї під час обшуків.
Поступило повідомлення про можливе виявлення вибухонебезпечних об'єктів. В ході огляду було виявлено три корпуси гранат F1, запали до них, набої, постріл до гранатомета та зброя. Набої калібру 7,62, 5,45 та інші. В подальшому буде проведена експертиза на придатність цих об'єктів до використання за призначенням.
Петро Петрович, знаємо, що сьогодні працівниками карного розшуку у Ковельському районі в одному із угідь було вилучено дуже багато зброї під час обшуків. Що ви можете детально більш розповісти по даному факту?
А як ви можете пояснити?
Не я.
А чого не я?
А я звідки знаю, як я маю пояснити?
Ну, то ви ж тут живете.
Ну то що?
Вас як звати?
Ігор.
Ну то це що, не ваші речі ці?
Звісно, що ні.
Ну а як вони тут взялися?
Не знаю. Якби я знав, то сказав би.
Ну, знайшли їх у вас на подвір'ї?
Не подвір'я, а десь там в кухні.
Звідки вони взялися?
Не знаю я.
А ще з вами якісь родичі проживають?
Во. Родич сидить.
І більш ніхто не живе?
Ніхто. Не знаю я. Може, й приніс.
Всі магазини, щоб я міг тут.
Ні, магазини все. На цих немає, на цих є.
Навірно, суд набрав. Ні, суд.
Ні, він нас. Ще раз.
Його немає на роботі.
Що реагент не просив?
Навірно, суд набрав. Ні, суд.
Ні, він у нас на обліку немає, ми тут всяким, щоб, розумієте, це такі слідчі, не слідчі.
Так.
Давайте десь, може, просто сісти чи
Ну,
Ви вже не бачили більше 3 років, отут підпис. Там нічого.
Чуєш, якщо вона...
Знаєш, ми, якщо чесно...
Його немає на роботі.
Що реагент не просив?
Навірно, суд набрав. Ні, суд.
Ні, він у нас на обліку немає, ми тут всяким, щоб, розумієте, це такі слідчі, не слідчі.
Так.
Давайте десь, може, просто сісти чи
Так, все, я написав. Ви вже не бачили більше 3 років, отут підпис.
Ну, то я...
Там нічого.
Чуєш, якщо вона...
Знаєш, ми, якщо чесно...
Його немає на роботі.
Три гранати F1, два подствольника,
Три гранати F1, два подствольника до гранатомета.
Потім
Штрих-коди всяким пофотографували.
Щоб, розумієте, це такі слідчі, не слідчі.
Так.
Давайте десь, може, просто сісти чи
Так, все, я написав. Ви вже не бачили більше 3 років, отут підпис.
Ну, то я...
В межах цього провадження ми взяли.
Це обиск пішов не по зброї.
Не по зброї, це зброя. Зараз все повернулося, оперативно там суддя
Так.
Ходи, ходи, дитино, ходи, поробиш уколи мені.
Чуєш, якщо вона. Блядь, вона
Його немає на роботі.
Що, реагент не просвітить?
Навірно, суд якийсь набрав. Ні, суд.
Ні, він нас на обліку немає, ми тут всяким, щоб, розумієте, це такі слідчі, так. Давайте десь, може, присісти чи
Так, все, я написав.
Ну, то я.
Бачив більше нічого. От, отут підпис. Там нічого.
Друга
Чуєш, якщо вона.
Знаєш, ми, якщо чесно.
Його немає на роботі.
Що, реагент не просвітиться?
Це буде
Чи давайте не являється, відноситься, чи відноситься, надані на дослідження.
Зараз добре, дякую.
Щоб, розумієте, це такі слідчі, так. Давайте десь, може, присісти чи
Так, все, я написав. Ну, вже не бачив більше нічого. От, отут підпис. Там нічого.
Генерал живе в міліції.
Хто?
Ну, хто ні.
Ну, з Луцька.